Аліса і Ліза. Історії і пригоди.
Сьогодні в нас будуть розпаковочки, да? Так, дивіться, що тут ми купили в нашому улюбленому магазині. А що в тебе?
У мене пироженки. І у мене машинка.
Пральна машина, так? А в тебе там як готувати кекси, да?
Правильно машина.
І продукти, які там є, можна з них приготувати кекси. Будемо робити, так? Давайте розпакуємо і покажемо.
І з малином.
Давайте розпакує. Перша в нас буде розпаковувати Лізуша. Смачно, що ви там уже розпакували? Що там ти розпакувала? Покажи.
Тут є дырочка.
І що воно солоденьке, так? Да? Ну оце ж ця суміш, походу, солоденька. Доцюнька, давай, ти оці кекси зараз складай, буде зараз Аліса в нас розпаковувати, да? Що в тебе, Алісочка, є? Показуй.
Планя.
Машинка пральна, так? Що там? А ну, давай. Що там воно відкривається? Давай пробуємо.
Я хочу все з'їсти це тісто. Все.
Будемо кекси робити. Так.
Ти сама, Аліса.
Аліса коробочку там уже розриває. Так. О, що це таке?
Это будем говорить.
Вішать, сушити, так? Давай.
А тут надо батарейки?
Ну, не знаю.
А ну.
Ой, то тобі буде доступно.
Так, що тут показує? Давай, що там показуй? Відкривай пральну машину. Туди можна класти прання. Так, що це таке? Розказуй, що ти достаєш?
Это обед.
Одяг? Що за одяг там? Спідничка, так? Штанці, що там ще є? Футболочка, так? Що там? Можна в машинку його складати, прати, так? Давай, складаємо в машинку прати. Складаємо одяг прати в машинку, так. Можна включити там, так? А ну, давай, нажимай. Ух ти! Отут можна виставити так, щось включити, так? А ну тепер показуй, як воно нажимається. А оці кнопочки працюють, так. Ой! <laughs> Повилітав усе одяг. Давай. О! О!
Все.
Круто, все, випралося. А так, а що в тебе тут, дивись, оце, дочка?
Это будем туда висеть.
Будемо сушити його. Клас, ну що, тобі сподобалась така гра?
Да.
Да? Клас! Ну, такі розпаковки.
Еще
Ну, діліться, треба ділитися. Да? Все, добре, помахаємо, до нових зустрічей, так?
И я. Хочу я.